Всім привіт! Сьогодні у нас також челендж і не простий, а зламаний. Тобто це зламаний планшет. Зламаний планшет. Мяу. Я хотіла в ньому прийняти участь ще з того моменту, як натрапила на перші такі відео. Це, до речі, була тема Івана Купала. Я раджу пошукати в Ютубі, тому що там є дійсно атмосферні малюнки. Через деякий час мене додали в чатик арт-ютуберів, де проходили різні івенти, здебільшого повз мене, тому що в мене було багато роботи, але я була не проти прийняти участь у зламаному планшеті, тому сказала, що якщо буде він, то кличте, і мене покликали стати співавторкою. А що це означало? Це означало придумати тему, а також намалювати перший малюнок. На диво, тему я вигадала досить швидко, коли ми починали малювати, ще була зима, лютий місяць, і мені захотілося чогось весняного, тому темою став магічний ліс. Я здула пилюку із Procreate, в який не заходила ще, мабуть, з осені, і намагалася згадати, як в ньому працювати. Перед цим я зробила невеличкі замальовки, це мала бути дівчинка з якимось магічним створінням, в підсумку це вийде просто кролик, таке собі магічне створіння. В цьому челенджі приймали участь 9 художників, і я, <laughs> загалом 10 людей. В чому ж суть? Перший учасник малює картинку, потім розмиває її і передає наступному учаснику, який намагається щось розгледіти в тій заблюреній картинці і намалювати щось схоже. В підсумку останній малюнок може кардинально відрізнятися від першого. Такий собі зламаний телефон, але для художників. Як ви зрозуміли, мій малюнок був перший і, можна сказати, я доламала цей челендж, тому що те, що я передала Дануці, також співавторці цього челенджу, до речі, це було занадто, м'яко кажучи, тому я трохи зменшила пікселізацію чи скоріш мозаїку, бо в мене є совість, але не думаю, що це якось допомогло. З самого початку я хотіла намалювати дівчинку-фею, стилізовану, бо більш реалістичну дівчинку я не потягну. Після того, як я зробила лайн, я вирішила не малювати одразу в кольорі, а зробити спочатку малюнок чорно-білим. Я обрала такий спосіб, бо часу на малювання було небагато, і мені здалося, що ця техніка в моєму випадку трохи спростить мені життя. І напевно так і було, хоча не без своїх складностей. І головне це те, що дуже мало шарів. Я звикла, що в мене навіть якісь дрібнички намальовані на окремому шарі, а тут, коли я почала розфарбовувати, було всього 2-3. Дівчинка взагалі мала виглядати дуже крихітною, але вийшло, що це просто дівчинка та гігантський мухомор. До речі, так, я знову малюю мухомор, бо я не змогла нічим його замінити. Ні камінцем, ні листочком, тому в підсумку на цьому каналі це вже третій мухоморчик. Може зробити його символом каналу? Не знаю, чому в мене така любов до цього гриба, але він дійсно дуже фактурний, гарний і виглядає казково. Скоріш за все, мені потрібно було зробити і листочки великими, щоб дівчинка на контрасті виглядала маленькою, а так це наче просто ліс з гігантськими грибами. Був ще момент в тому, що звичайний червоний мухомор в мене все ж асоціюється з осінню, а я хотіла більш весняного лісу, тому в задумі він мав бути рожевим. Це додало б трохи магії і зробило б його менш осіннім. Поки малювала, зловила себе на думці, що цей малюнок схожий композиційно і не тільки на мій перший малюнок на цьому каналі.
Але тоді я малювала в фотошопі, а цього разу я вирішила помалювати в Procreate. Не дарма ж я купила програму, настав час її випробувати. В мене небагато досвіду в малюванні на цьому планшеті. Якщо так подумати, то це перший більш-менш повноцінний малюнок. До цього я просто робила якісь замальовки для роботи. А останнім часом я взагалі не відкриваю Procreate. До речі, якщо ви малюєте в Digital, яку саме програму використовуєте? І планшет. Хоча, можливо, ваші смаки настільки специфічні, що ви малюєте на телефоні, признавайтеся. Я вирішила змінити форму крилець феї, тепер це більше схоже на крильця метелика. Я записую це відео через 2 місяці після того, як закінчила малюнок, і не можу зрозуміти, навіщо я це зробила. Крильця, які були на скетчі, із завитками виглядали значно краще. Взагалі трохи дивно коментувати свій малюнок через стільки часу, бо я вже трохи підзабула, чому я малювала саме так, а не інакше. Але одне пам'ятаю точно. Поки малювала в чорно-білому кольорі, спіймала себе на думці, що малюнок виходить досить непоганим, може так і залишити в ЧБ, ну щоб зовсім доламати цей челендж. Плюс через те, що згадувала і дивилася туторіали, як працювати в Procreate, я ще й дивилася туторіали, як перевести картинку з ЧБ в колір. Бо я не часто використовую цю техніку в фотошопі, а тут то взагалі ніколи, але все виявилося досить схожим за принципом, хоча легше від цього не стало. Я витратила на це багато часу, тому на розфарбування залишився тільки день. З тим, щоб перевести все в колір, я також намучилася, тому що не обрала кольорову палітру завчасно. Раджу заздалегідь вирішувати та малювати скетчі з декількома варіантами кольорової гами, це дуже спростить вам подальшу роботу. Бо я не могла вирішити, які кольори мають бути, і довго підбирала кольори неба, лісу, який саме рожевий колір взяти для мухомора та волосся дівчинки. Бо між тим, який колір обираєш, і тим, який він <laughs> виглядає на малюнку, часто є суттєва різниця, бо це все робиться через режими накладання в програмі. Тому інколи це була рулетка. Я намагалася не панікувати, бо завжди можна трохи поправити в фотошопі. В будь-якому випадку в мене була надія на це. Але все-таки цікаво спостерігати, як чарівним чином картинка з чорно-білої перетворюється на кольорову. Магія! А ви пробували малювати таким способом? Поділіться враженнями, бо в мене поки змішані емоції, з одного боку це ніби простіше, а з іншого цю техніку потрібно добре опанувати, щоб робота не виглядала брудною. Як я вже казала, це буде рожевий грибочок, а на ньому прозорий ніби скляний метелик, бо мені дуже чогось не вистачало на цьому місці, воно виглядало досить порожнім, а малювати там листочок, як в класичних осінніх малюнках з мухомором, я не хотіла. Тут я щось мудрю з кольором, захотілося чогось менш яскравого, загалом на оце грання я витратила багато часу, але не уявляю, як би я то робила, якби малювала одразу в кольорі. На цьому етапі робота виглядає перенасиченою, я хотіла, щоб зелень була соковитою за кольором, як буває тільки навесні. От зараз записую це і думаю, а хтось з учасників здогадується, що я мала на увазі ще й весняний ліс. Думаю, що цю деталь я упустила. Вибачте. Але в себе в голові я намагалася показати, що це саме весняний магічний ліс. Зараз я перейшла до деталізації в малюнку і вирішила, що буде дуже мило, якщо на мухоморчику будуть не тільки крапочки, а й сердечки.
Загалом я трохи переборщила з тим, щоб додавати деталізацію, бо часу на малювання було небагато. 4 дні, з яких один я не малювала, бо була зайнята, ще 2 я витратила на ідею, лайн та промальовку в ЧБ, і на колір в мене був лише один день. Що для мене було дуже мало, але я намагалася не затягувати все, бо була найпершою в черзі. До речі, про очі. Я перемальовувала їх багатько разів, бо кожного разу щось йшло не так, і навіть ці очі мені нагадують кота зі Шреку. А ще я намалювала в очах зірочки, які все одно не видно, якщо дивитися на малюнок в цілому. Дуже раціонально використаний час. Загалом челендж мені сподобався, хоча я б не сказала, що змогла оцінити його в повній мірі, бо малювала першою і мені не потрібно було вдивлятися в чиюсь заблюрену роботу. А я думаю, що це весела частина цього челенджу. І взагалі це був перший досвід роботи з іншими художниками. До речі, посилання на всіх учасників шукайте під відео. Хочу нагадати вам поставити ваші вподобайки, якщо відео вам подобається, ваша активність надихає продовжувати створювати новий контент. А також буду рада бачити вас в коментарях. Коли розфарбувала волосся, воно почало мені нагадувати чи то желе, чи то сердельки. <laughs> Трошки дивно, але мені подобається. Також вирішила додати бірюзові рефлекси, тим самим зробила волосся ще більш стилізованим. До речі, працювати на планшеті мені сподобалося. Раніше, коли потрібно було малювати якісь ілюстрації, я все робила за допомогою графічного планшету та ноутбуку в фотошопі. Тому було трохи незвично, але комфортно. Я не пробувала малювати в інших програмах для iPad, окрім Procreate. Якщо ви працюєте в якійсь іншій програмі, поділіться досвідом. Буде цікаво почитати, бо я чула тільки про цю програму, тому її завантажила. А ще мені було важливо, щоб можна було зберігати файли для фотошопу, бо інколи потрібно для роботи. Я ніяк не могла перестати дороблювати деталі, хотілося ще трохи щось там пошаманити, і якби не дедлайн, я б ще довгенько над цим всім сиділа. Було дуже цікаво побачити, як кожен художник намалює свою роботу і в що в підсумку перетвориться цей малюнок. І чекати довелося довгенько, більше ніж 1,5 місяці. Напевно, це єдиний вагомий мінус цього челенджу. І так як моя робота була першою, я взагалі забула, що я там малювала. Тільки коли вже монтувала це відео, згадувала, про що ж я там думала в той момент. Судячи з того, як я додаю дрібні деталі, я серйозно розраховувала на те, що хтось зі збільшувальним склом буде роздивлятися мою роботу. Іншого пояснення я не можу дати, але хоча б в відео покажу, що я там наробила. І в самому кінці я трошки заблюрила листочки, це мало додати глибини, але зараз дивлюся на цю роботу і розумію, що це просто додало небажаного візуального шуму, як на мене. Хоча я частенько використовувала цей ефект в своїх старих роботах. Ось такий результат у мене вийшов, фея із не те щоб магічним кроликом, але в цілому я задоволена. Цікаво було спробувати щось новеньке. А ось малюнки всіх учасників по черзі. Цікаво, що перші роботи в цілому нагадують те, що я намалювала, фея з рожевим волоссям, але згодом фея перетворилася майже на мавку, магічний кролик взагалі зник, Хоча деякі учасники все ще домальовували дівчаткам компаньйонів. В якийсь момент останнє, що мало збіг з моєю роботою, зникло, я кажу про рожеве волосся, і фея перетворилася на якусь магічну русаленьку і навіть змінила колір шкіри. Але це все ще була дівчина, а от в кінці фея перетворилася на казкове міфічне оленятко. Ось так всі роботи виглядають разом. Нагадую, що посилання на YouTube канали всіх учасників є під відео, завітайте до них, можливо, відкриєте для себе нового улюбленого блогера.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Для вас буде бонус. До мене прийшла киця. Ось вона. Її видно? Її видно. Маленька киця, киця, киця. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте ваші вподобайки, а також я буду чекати вас в коментарях. Всім па-па!